Зимовий ліс тихий і спокійний. Зима вкрила ліс пухнастим снігом. У лісі свіже повітря і бадьорий морозець. Ой, хто це? Грудочка пуху, довге вухо, влітку сірий, взимку білий. Правильно, діти, це зайчик. Дітки, послухайте, будь ласка, яка пригода трапилася з зайчиком. Не хотів він маму слухати. Зайчик шапки не носив, довгі вуха застудив. Мама сина лікувала, мазями розтерла спину, дала чаю із малини, вигріла гарненько вушко, клала сина на подушку, заспівала колисанку, спи, рідненький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить маляти вушко, буде зайчик маму слухать. Діти, що трапилося із зайчиком? Як мама лікувала його? Діти, зайчик після хвороби дуже слабкий, і йому потрібні вітаміни. Які найсмачніші вітаміни для зайчика? Морква, капуста, бурячок. Чути в лісі трісь та трісь, то зайча капусту їсть, яблуко, моркву, грушу. Каже, треба сил набратись. Діти, зайчик став слухатися свою маму і носити шапочку.